Колись років 35 назад мене дружина виганяла 2 зими з кухні. Ну, не пускала. Я її перетворив в лабораторію. Як зробити відвар трав і як його внести в мед, щоб він залишився медом. І не забродив, і не зубчив, ну, і отримав певні властивості. Ну, пішло 2 зими. Склалося. Це було 35 років назад. І от тільки тепер воно стало потрібним. Як взяти трави, як з них зробити екстракт, як його занести сюди, щоб і вологість залишилась, ну, та, що в меді, і так далі. Але не надійтесь, не скажу. Як? Ну, секрет, як кажуть, фірми. Пів градуса туди не вгадав, карамель. То в мене кружки стояли з карамеллю по всій кухні, і ложки там стирчали. Пів градуса не вгадав в іншу сторону, не розчиняється, не суміщається. Трошки більше додав відсоток, забродило. Тому небагато, десь декілька тисяч дослідів, та й вийшло. І чомусь дуже багато жінок полюбляють от саме цю суміш. Схуднення.
Кушаешь сладенькое и худеешь.
Що саме цікаво, і солоденьке, ну, як кажуть, але вплив має от такий. Ну, ви розумієте, що мед виступає в якості природного консерванта. Це те, що не дає псуватися. Ну і срок дії, ну, його і зберігання невеличкий, на жаль. Можна було б і більше написати, але, ну, нам сказали, більше не можна писати. Тому тільки 3 роки. Хоча сам мед зберігається сотні років і своїх властивостей не втрачає. Тому, хто захоче, можете поставити вдома, дивитись на нього, худнути. І ще 100 років. І воно буде стояти, зберігатися. Ну, як ви розумієте, ну, властивість, ну, тривалого зберігання дуже важлива. Одна справа, коли місяць, і ти не знаєш, що з ним робити. Інша справа, коли воно собі просто при кімнатній температурі.
Не треба холодильник, не треба. Ну, в Сахарі, мабуть, буде більш рідке, ну, взимку більш прохолодне. Ну і ще одна така баночка, теж цікава. Медова трав'яна суміш, природне відновлення зубів. Так само мед, кавова ложечка, ну, для всіх. Значить, можна з водичкою, ну, легенько розвести, полоскати зуби. Причому, якщо ковтну, то це нічого. Що відбувається? Полощиш зуби, проникає складові всередину зуба, там наводять порядок від всяких, ну, шкідників і пломбують мікротріщини. Зуб, ну, при доволі тривалому використанні відновлюється, перестає боліти. Ну, ефект уже на третій день відчутно, як починає зникати біль. Відновлюється і очищається. І навіть якщо це корінці, то починають що? Підростати. Я не сказав, що відновиться повністю зуб, але виграти 5-7 років, ну, на тому ж самому, як кажуть, зубі, щоб наступні зуби не пиляти і не псувались, ну, мабуть, це трошки є. Ті, що вже будуть в січні. Ну, якби це зразки. На січень я все-таки запланував ще четвертий мазь. Вона буде там і мед, ну і складових багато. Нарешті я згадав, ну, тому що в дитинстві мені було 12 років, мій перший вчитель її використовував, я дивився, як робить, але пропорції, ну, треба було трошки згадати, як кажуть. Значить, має дуже неприємну властивість для лікарів, хірургів, за 3 дні затягує рани.
Ну, коли я вперше побачив, як це використовується, моя сестра розрізала руку, ну, кров цебенить, ну, батько затис її рукою і сказав: тримай. Ну і за 5 хвилин приготував. Ну, цю мазь якраз, бо закінчилася. Залив, замотав, через 3 дні розмотав, то коли їй було 60 років, це було давно вже. Вона показувала, казала: пам'ятаєш, от шраму немає, а було отак от до кістки розрізано. Шраму немає, і я все життя працювала. Ну, рука діюча і так далі. Потім ще були випадки, але ну, вимога яка? Рану сумістити краї треба, щоб не було шраму. Бо якщо рана така, воно так і заживе, і потім треба щось буде з цим робити. Буває, коли не можна сумістити, то доводиться зривати, щоб воно підросло. Ну, якщо там немає, ну, дуже неприємно, але що робити? Для бойових умов вигідно те, що її можна наносити раз на добу. І просто навіть от, ну, набрав пальцем, наніс, чи чим там, ну, що є під рукою. Ну, це не те, що в умовах, ну, квартири чи що, це в польових умовах. Ну, але в будинку, якщо вона стоїть, вона також 3 роки зберігається. Ну, завжди десь щось не так, ну, у тебе є. Ну, і ви знаєте, коли воно є, то воно якось і не потрібно. Дуже часто. А от коли немає, от тут воно чомусь потрібно.
А опіки загоєні?
Рани, опіки, ну і ще супутні шкірні певні захворювання. Хоча окремо для псоріаза це буде, ну, планується, але далі рецептура є, ну, якби це цю ми хочемо, ну, ви розумієте, куди, ну, в першу чергу. Значить, окремо буде, ну, і ще там 2-3 мазі лікувальні для різних напрямків, ну, шкірних. Ну, хотілося б одну для всього, ну, не буває таблетки від усіх хвороб. Ну, і так буде, ну, якби більш-менш по хворобам.
Чому 60? Ну, не минулаємо. Це не значить, що всі від хвороб, як я сказав, і косметика буде. Але косметика, жінки також знають, що різна шкіра, ну, різний вік, ну і тому от так. Ну, але процес регенерації шкіри, щоб був, відбувався. Ну, у нас і так, ви бачите, скільки жінок, яким, ну, ніхто не дає їхній вік. Так, на 10, 15, а то й на 20 років, ну, помиляються. Я думаю, що ж далі буде?
Є на кого рівнятися.
Взагалі, ну, є такий вік від 25 до 35 років, коли важко сказати, скільки людині років. Це період якраз зрілості. Там вона росте, а тут уже трошки починає в'янути, як кажуть, після 35. Ну, хай повільно. І от якщо зупинити, ну, процеси в організмі, то організм хоче не хоче, він період зрілості оце й тримає. 25-35 років. І неважливо, скільки тобі в паспорті. Головне, що ти фізіологічно це відчуваєш, ну, цей вік. Як одна жіночка каже: Олексій Григорович, в мене були і проблеми, і там хвороби, ну і операції. З чоловіком ми там сварилися постійно. Інколи він, ну, доходило до анекдотів, розбудив мене в 3 ночі. Дає склянку води і аспірин. Я кажу, це що ти таке? У мене ж голова не болить. Він каже, ага. Так от, каже, мені вже за 60 далеко, але ми згадали тепер молодість. І аспірин мені не потрібно. Так що, коли ви будете цю продукцію приймати, коли будете над собою працювати, то вам аспірин, милі мої жіночки, не буде потрібно і в 98 років.
А чоловіки зуміють допомогти вам обійтись без аспірину і в 98 років. Бо і для цього буде продукція. Так. І для чоловіків окремо, і для жінок. Ну, і як ви розумієте, рецептура ця не сьогодні з'явилася. Ну, це не місяць, не два, і не рік, ну, і не два, як кажуть. Це робота підходила, підходила, напрацьовувалась, а сьогодні вже якби вийшло на поверхню. Ну, я от себе ловлю на тому, що якщо мені щось там здається, потім дивишся місяць, два, півроку, і воно чомусь виходить. Ну, я не помилився, не кредити. Кредити користі нікому не дали, ви це знаєте. А от інвестиції, так, це те, що вкладається в реальне виробництво. Це те, що дає робочі місця, це те, що дає стабільність і так далі, і так далі. Це те, що дозволяє і армію утримувати свою, щоб потім не годувати чужу. Бо багато з вас, ну я знаю, допомагають, ну там ми всі допомагаємо, хто як може, хто взяв повністю, ну, якийсь підрозділ допомагає. Ну, вам ще тут будуть розказувати, що, як. Ну, дуже коротко, те, що я вас хотів познайомити з вами.